Навіщо Путін насправді зустрінеться з Трампом в Будапешті? Експерт розкрив справжні наміри диктатора. Володимир Путін знову використовує Дональда Трампа, щоб затягнути час. За словами аналітика, кожен дипломатичний хід Кремля спрямований лише на те, щоб продовжувати вбивати українців, поки Захід чекає на реальні переговори. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Ідея можливої зустрічі Володимира Путіна та Дональда Трампа в Будапешті знову розбурхала світ. Однак, за словами експерта, за цією дипломатичною ініціативою ховаються цинічні цілі Кремля – принизити Європу та, що найголовніше, виграти більше часу для продовження кривавої війни в Україні. Про це розповів для Київ двадцять чотири науковий співробітник Atlantic Council Пітер Дікінсон. Він вважає, що вибір Будапешта не випадковий. Путін хоче створити ситуацію, у якій Дональд Трамп покаже європейським лідерам їхнє місце. Їхнє місце – це нижче, ніж Америка. Тобто Америка ухвалюватиме рішення про саміт, і Америка казатиме Євросоюзу: давайте вільний шлях, щоб Путін літав через ваш повітряний простір. Євросоюз казатиме: так, так, згоден, моделює ситуацію експерт. За його словами, це буде шкідливий і принизливий момент для Євросоюзу. Але вони погодяться, а Путін отримає бажане – демонстрацію того, що Європа нічого не вирішує. Однак приниження Європи не головна мета. Найцінніший ресурс, який Путін намагається здобути за допомогою таких маневрів, це час. Ми бачимо ще один момент, коли Путін хоче просто тягнути час і грати на нього, щоб продовжувати свою війну, наголошує Дікінсон. Аналітик зазначає, що це уже відпрацьована схема. Кожен раз, коли Трамп наближається до якихось рішучих дій, Путін вигадує якийсь дипломатичний хід, щоб загальмувати процес. Експерт нагадує про попередні подібні ініціативи, розмови на Алясці, зустрічі у Саудівській Аравії та Стамбулі. Жодна з них не дала результату, але усі вони виконали своє головне завдання. Після цього всього нічого не вийшло, але, звісно, Путін вирішив отримувати те, що йому потрібно. Це час, щоб вбивати більше людей і продовжувати війну. Упевнений Дікінсон у тому, що Трамп щоразу потрапляє на цей гачок, і потенційний саміт у Будапешті – лише черговий епізод цієї маніпулятивної гри.